Це просто неймовірна історія. Розповідь про те, як цілий континент вирушив у подорож, щоб врешті-решт створити найвищі гори на нашій планеті. От як це взагалі можливо? Нумо розбиратися. От уявіть собі, що станеться, якщо цілий континент на повній швидкості просто вріжеться в інший. Спойлер, результатом буде не що інше, як дах світу, але як саме все відбувалося? Сім тисяч кілометрів! Просто вдумайтесь у цю цифру. Це, ну, це наче пробігти сто шістдесят п'ять марафонів один за одним. Саме стільки довелося проплисти майбутньому Індостану, аби зустрітися з Азією. Вражаюча подорож, правда ж? Тож, з чого все почалося? Давайте відмотаємо час назад. Дуже далеко назад, на сто п'ятдесят мільйонів років, у часи, коли наша Земля виглядала зовсім по-іншому. Ось коротка хроніка подій. Спочатку, дивіться, Індія була просто частиною гігантського суперконтиненту Гондвана, але потім вона відколюється і наче велетенський криголам починає свою довгу подорож на північ. І кульмінація приблизно п'ятдесят мільйонів років тому. Бам! Починається те саме велике зіткнення. І знаєте, Індія не просто собі дрейфувала, вона летіла. Це була найшвидша подорож тектонічної плити, яку коли-небудь фіксували в історії планети. Вчені припускають, що її, так би мовити, підштовхував гігантський потік гарячої магми з надр землі. Тільки уявіть цю картину. Цілий континент мчить назустріч долі, ніби на реактивному паливі. І ось, подорож добігає кінця. Попереду неминуче велике зіткнення. Можна сказати, найбільше Д Т П за всю історію нашої планети. Буде грандіозно. Зазвичай у геології є таке правило. Коли стикаються дві тектонічні плити, та що важча океанічна, вона ніби пірнає під легшу континентальну. Цей процес називається субдукція. Все просто і логічно. Але у нашому випадку все пішло зовсім не за сценарієм.
Ось, подивіться. Зліва типовий випадок. Океанічна плита йде під континентальну. А праворуч – наша унікальна історія. Зіткнулися дві континентальні плити, два, так би мовити, легковаговики. Жоден не захотів поступатися і пірнати. І що ж відбувається, коли нестримна сила зустрічає нерухомий об'єкт?
І от замість того, щоб піти на дно, індійська плита повелася як гігантський бульдозер. Вона просто почала врізатися і зминати Азію перед собою. Спробуйте уявити цю неймовірну силу. Земна кора почала складатися в гармошку, ніби звичайний аркуш паперу.
І що ж постало з цього хаосу? Який результат цього титанічного зіткнення? Щось справді монументальне. Народився дах світу.
Наслідки цієї колосальної події ми бачимо й досі. По-перше, це, звісно, Гімалаї, найвищі гори світу з величним Еверестом. А по-друге, неймовірне Тибетське нагір'я. Його не просто так називають дахом світу.
Щоб зрозуміти масштаб, просто погляньте. Середня висота Тибетського нагір'я майже вдвічі більша за середню висоту Альп. Це ж велетенська територія, яку просто виштовхнуло на неймовірну висоту. Це ж треба таке.
Але зачекайте, це ще не найцікавіше. На найвищих вершинах Гімалаїв геологи знайшли щось, щось таке, що просто перевернуло всі уявлення про те, як ці гори утворилися. Є ідея, що це могло бути? Морські скам'янілості. Так, так, мушлі та рештки морських істот. На вершині Евересту. Можете собі це уявити? Це доводить, що каміння, з якого складається найвища точка нашої планети, колись було дном стародавнього океану. Ця колосальна сила зіткнення буквально вивернула світ на виворіт.
І можна було б подумати, що на цьому історія закінчилася. Але ні, насправді ця неймовірна геологічна драма триває й досі, просто зараз.
Так, Індія продовжує свій рух. Вона все ще тисне на Азію зі швидкістю приблизно п'ять сантиметрів на рік. Здається, ну що таке п'ять сантиметрів? Це ж приблизно так само швидко ростуть нігті. Але в масштабах геології це справжній спринт.
А це означає одне – Гімалаї продовжують рости. Вони стають вищими буквально щороку. Це не просто застиглий кам'яний монумент. Це живий, дихаючий гірський хребет, який змінюється просто на наших очах.
І це змушує задуматися, куди ж триває ця подорож? Яким буде світ ще через, скажімо, п'ятдесят мільйонів років? Звісно, ми цього вже не побачимо, але одне можна сказати напевно – наша планета ніколи не спить. Її грандіозна історія твориться просто зараз.